Давайте розберемо ще одне питання, яке було вчора цікаве на ефірі. Тому це питання звучить так: чим ви просушуєте обличчя після вмивання? Тобто ви зробили очищення і чим же ви все-таки витираєте своє обличчя? Правильно буде робити так. Вмилися, взяли паперові одноразові рушнички, промокнули це все насухо і викинули. Але ще було питання в тому, що чи не можна звичайними тканевими рушниками витиратися, бавовняними і так далі. Скажу однозначно, що краще все-таки паперовими, тому що на тканевих їх треба обов'язково міняти кожного дня. Плюс у вас має бути два рушнички. Це по правилах одне для рук, одне для обличчя. Кожного дня міняти, аби там не накоплювалися ніякі бактерії, тому що вологе полотенечко накоплює в собі всякі бактерії, особливо якщо у вас є проблема акне, ці бактерійки накоплюються на полотенці, і ви цим всім брудом починаєте знову вмиватися. Тому я вам хочу сказати, що вологі рушники і брудні – це дуже класне середовище для розмноження всіляких бактерій та грибків. Так робити не можна. А ми не в силах замінити кожного дня і прасувати рушнички свої, тому краще купіть паперові і користуйтесь на здоров'я. Підписуйтесь, тут багато корисного та цікавого.